Добрий день! Я дуже рада тебе вітати. А скажи мені, будь ласка, чи любиш ти різні дивовижні історії? Сьогодні ти дізнаєшся про один цікавий випадок, який трапився із звичайним котиком на ім'я Мурко. Я думаю, що про нього із задоволенням ти послухаєш оповідання.
Василь Сухомлинський. Як здивувався Мурко. В однієї бабусі був старий-престарий кіт Мурко. Лежить Мурко на подвір'ї, на сонечку вигрівається, заплющив очі, спить, поклавши голову на лапки, тільки хвостом махає, мух відганяє. На подвір'ї ходило курча. Воно відбилося від квочки і жалібно пищало. Побачивши кота, курча замовкло, підійшло тихенько до кота, притулилось до нього і очі закрило. Тепло йому біля кота. Кіт Мурко почув, що хтось до нього притулився, відкрив очі, побачив курча. Здивувався кіт Мурко. Ну й сміливе ж курча. Дивиться кіт Мурко на курча з подивом і не знає, що йому робити.
Яке оповідання ми з тобою сьогодні прослухали? Оповідання Василя Сухомлинського «Як здивувався Мурко». Хто ж жив у бабусі? Що робив на сонечку Мурко? Розкажи, як він спав? Яке пташеня ходило на подвір'ї? Яка сталася прикрість із курчатком? Як курчатко поводилося? Що зробило курчатко, коли побачило кота? Що воно відчуло, притулившись до котячої шерсті? Що трапилося далі? Чому Мурко здивувався?
А про що роздумував Мурко, дивлячись на сміливе курчатко? Ти молодець! Я пропоную тобі пограти у гру «Що ще ти знаєш?». Я буду ставити тобі запитання, а ти відповідати, добираючи іменники та користуючись прослуханим текстом і своїм досвідом. Почали? Назви героїв оповідання. Так, молодець, це кіт і курча. А кіт це хто? Тваринка. А які ще назви тварин ти знаєш? Собака, лисиця, вовк та інші. Курча це хто? Так, це пташеня, дитинча курочки. А які назви маленьких істот ти знаєш? Каченя, гусеня, козеня, порося та багато-багато інших. Молодець! А які назви частин тіла котика згадуються в оповіданні? Очі, голова, лапки, хвостик. А подивись уважно на котика. Які ще слова, що означають його частини тіла, ти можеш назвати? Так, вуса, носик, рот, зуби, кігті, спинка, животик, шия, молодчинка. А поглянь на нашого котика. Здається, він засмучений і не дивно, адже він разом з нами послухав коротку історію про Мурка, до якого курчатко притулилося, і стало йому прикро. Он як пощастило Муркові, подумав наш котик. Він зігрів курчатко, а до мене чомусь курчатко не приходять тулитися. Давай допоможемо нашому котику і пограємо з ним у гру «Засмучений котик». Біля нашого котика є курча?
Немає курча. Може, є каченя? Так, немає каченя. Може, біля котика є лоша? Немає лоша. А може, біля котика є кроленя? Немає кроленя. А може, біля нашого котика є кошеня? Так, немає кошеня. Але нашому котикові не варто сумувати, адже в нього є багато своїх справ. І ми зараз з тобою нагадаємо пухнастому про його заняття.
На віконці сонце сяє, кошенятко визирає, лапку вгору підіймає, танцювати починає. Котики, муркотики, руденькі животики, мур, мур, мурмутять, танцювати всі хотять. Танці, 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 забавлянці, танці, танці, танці для котят. У дворі гуляє мишка, зачекалась руду кішку, всі танцюють без зупинки, веселяться щохвилинки. Котики, муркотики, руденькі животики, мур, мур, муркотять, танцювати всі хотять. Танці, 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 забавлянці, танці, танці, танці для котят. Сонце сяє над двором, котик гріється теплом, мружиться доволі, ще й муркоче поволі. Котики, муркотики, руденькі животики, мур, мур, муркотять, танцювати всі хотять. Танці, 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 забавлянці, танці, танці, танці для котят. Котики, муркотики, руденькі Животики, мур, мур, муркотять, танцювати всі хотять. Танці, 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 забавлянці, танці, танці, танці для котят.
Я зараз пропоную тобі розглянути картинки і назвати дії, які роблять кошеня і курча. Що робить кіт? Лежить, лиже лапку язичком, заплющив очі, гріється на сонечку, задоволено муркотить. Що роблять курчата? Бігають, стрибають, грають, відпочивають, ловлять метеликів, знайшло черв'ячка. Молодець. А як ти думаєш, що буде далі? Як поведеться Мурко зі своїм нежданним маленьким гостем? І я думаю, що він його пригорне і зігріє. А давай ми з тобою зараз зробимо маленького курчатка.